З метою зменшення кількості пожеж у природних екосистемах минулими вихідними інспекторський склад Кременчуцького районного управління спільно з працівниками поліції, лісничими та підрозділами місцевої пожежної охорони провели рейдові відпрацювання населеними пунктами Кременчуцького району з виявлення фактів паління та роз'яснення небезпеки спалювання сухої трави та рослинних залишків. В ході рейдових відпрацювань на території Кременчуцького району було виявлено дев'ятнадцять порушень. За статтею сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення самовільне випалювання рослинності або її залишків було притягнуто вісім громадян. За статтею сто сімдесят п'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення встановлених законодавством вимог правил пожежної безпеки, притягнуто одинадцять громадян. Нагадуємо, що згідно з чинним законодавством сума штрафу за самовільне випалювання відповідно статті сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення для громадян становить від трьох тисяч шістдесяти до шести тисяч ста двадцяти гривень. Сума штрафу за порушення встановлених законодавством вимог правил пожежної безпеки відповідно статті сто сімдесят п'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення для громадян становить від тисячі сімсот до трьох тисяч чотириста гривень, а для посадових осіб від трьох тисяч чотириста до п'ятисот гривень. За минулі вихідні дні рятувальники залучалися до ліквідації восьми пожеж, що виникли в природних екосистемах на території Кременчуцького району. У період з тринадцятої по двадцяту годину виникли пожежі на території Горішньоплавнівської громади поблизу садового товариства «Еврика» в місті Горішні Плавні, Кременчуцької громади по вулиці Занасипський шлях в місті Кременчук, Кам'янопотоківської громади в селі Бурти та в селі Кам'яні Потоки, Піщанської громади в селі Самосіївка, Новогалещинської громади поблизу села Бондарі, Козельщинської громади поблизу села Оленівка та Семенівської громади в селі Біляки. Внаслідок даних пожеж було знищено близько дев'яти гектарів сухостою. До гасіння пожеж було залучено двадцять шість чоловік особового складу Де Ес Ен Ес, чотири чоловіка особового складу місцевої пожежної охорони та вісім одиниць пожежної техніки. Кременчуцьке районне управління вкотре нагадує: не спалюйте суху траву та сміття на присадибних ділянках, не розводьте відкритий вогонь поруч з господарчими будівлями, не залишайте недопалки та сірники на сухій трав'янистій підстилці. У разі виникнення пожежі негайно телефонуйте за номером сто один.